Хочу вам показати нові урни, які нам.
Котики, собачки.
Котики, собачки, да. Дивіться. Допомагайте мені трошечки з цим. Це кришечка. Кришечка, я бачу, що це вже котик.
Ой, який котик ловкий. Ой, який класний котик Мурчик.
Котик Мурчик.
Ловкий, ловкий котик.
Це кришечка. Кришечка, а це сама урночка.
Давай, допоможу тобі.
Да, я розбивати більше не хочу.
Давай. Давай.
Хоча це було чудове відео, як вона падала. Серце зупинялося.
Так.
Угу, так, а ну ставте. І ось сюди кришечку зараз. Ось так.
Мур. Ой, ловкий який.
Зараз з усіх боків. Ось так. Як?
Дуже файний.
Ловкий, ловкий котик.
А вам подобається? Напишіть, будь ласка.